Христос воскрес, співає вся природа, Христос воскрес, лунає в небі гімн, тож славте Господа, усі народи, бо Він достойний честі і псалмів. Ісусе, я Тобі хвалу складаю, що Ти воскрес для мене з мертвих встав, воскрес для мого щастя й оправдання, і воскресінням смерть Ти подолав. Христос воскрес, ти чуєш, друже, співи, пізнав ти радість, що луна з небес, чи віриш, що Христос дає спасіння, чи знаєш, що Спаситель наш воскрес, чи сум вкриває душу в свято, і як ти зараз в світі цім живеш, знай, тобі Господь хоче щастя дати, і Він чекає, поки ти прийдеш. Ісус живий, і Він царює в небі, тебе потішить в кожну мить твою, бо Він воскрес, мій друже, і для тебе, тому склади для нього ти хвалу. Воскресни й ти, щоб вічно з Богом жити, отримай щастя, прощення, любов і оцінити на хресті пролиту за грішний світ Христа Ісуса кров. Христос воскрес і дарував спасіння, тож возвеличте всі Творця чудес. Смерть переможена, нема зотління, бо наш Христос на третій день воскрес. Живий Христос, лунає в серці пісня, яка я рада, що із ним живу, все переміг він, до небес вознісся, та знову прийде, і його я жду. Прийде у славі, величі і сяйві, і перед ним поклоняться усі. Тож будем вірними, щоб в час останній його зустріти з радістю в душі. Христос живе, хвала йому хай лине, нехай злітають співи аж до хмар. Він переможець, Він Господь Всесильний, Спаситель всіх народів, світу, Цар. Амінь.